Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, восьма глава, з тридцять четвертого і дев'ята глава, перший вірш. Сказав Господь: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хреста свого і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, коли вона здобуде цілий світ, а занапастить душу свою? Або який дасть людина викуп за душу свою? Бо якщо хто посоромиться мене і моїх слів у поколінні цьому перелюбному і грішному, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І говорив їм: Амінь кажу вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в силі. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.